Друзі, вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Мене звуть Галина Остаповець і у нас в гостях Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Да, через те, що у Києві триває е, тривога, гуде сирена через запуск російських ракет. У нас сьогодні такий специфічний запис. Пан Сергій в сховищі, але я в машині, але в безпечному місці. Е, тому будемо вже писати цей ефір із таких умов, яких маємо. Отже, пане Сергію, по Херсону. Вчора були заяви цих колаборантів усяких там на Херсонщині, а також заява того головного, хто він командувач, той Суровікін, сирійський місник <laughs> російських військ, так, про те, що вони приймають складне для них рішення. Ми це для себе розуміємо, що вони готуються відступати із правого берега Дніпра. Що там відбувається?
Так, дійсно, ви праві, але питання в тому, що свої родини місцеві гауляйтери вивезли іще тиждень або навіть два тижні тому. Тобто вони всіх їх попереправляли на, якраз на лівий берег і далі до Криму. А зараз з учорашнього дня розпочалася така, власне, масована інформаційна кампанія серед місцевого населення, там і лідери суспільної думки їхні, і їхні основні топ-колаборанти розкручують тему, що, мовляв, будь ласка, покидайте швидше, власне кажучи, сам Херсон і переправляйтесь. Тобто ми розуміємо, що ну, росіянам завжди вірити не можна. Це роб... такі кампанії робляться як, ну, як, власне кажучи, інформаційне прикриття для якихось дій. Тому потрібно завжди бути дуже уважним і пам'ятати, що росіян, що звична тактика для росіян – це використовувати цивільних осіб як живий щит. Тобто цілком можливо, що росіяни можуть планувати якісь провокації. Цілком можливо, що, ну от ми чули, що вони будуть звинувачувати Збройні сили в обстрілах жилих, житлових кварталів, там будинків, цивільного населення, ще, тобто ще якусь нісенітницю. Це дуже схоже на їхню риторику, і тоді це слугувало підводкою для, власне кажучи, самих російських провокацій, коли вони, ми знаємо, і з градів обстрілювали, і вибухівку підкладали, і тому подібні речі. Тобто цілком може бути, що росіяни також будуть використовувати цих людей для того, щоб прикриватися ними при переправі через Дніпро. Тобто для того, щоб вивести свій особовий склад, вивести якусь свою техніку по руху по маршрутів, тобто коли будуть рухатися автобуси з цивільними в перемішанні з технікою, добре розуміючи, що по цивільним особам наші сили оборони, звичайно, що не стрілятимуть. Тобто все можливо, і тут головне правило для місцевого населення – триматися подалі від місця, де є російський солдат або ж російська військова техніка.
Ну, власне, про ці провокації писав і Віталій Кім, про те, що там росіяни закопують танки в землю, і це, на його думку, може свідчити навіть про те, що вони не лише будуть прикриватися живим щитом, а й будуть ціленаправленно обстрілювати місто. Ну, в принципі, так як, да, як росіяни-терористи, ми від них можемо чекати абсолютно чого завгодно. Тобто ви теж вважаєте, що це цілком можливо?
Цілком можливо, тому що, бачите, якщо ми візьмемо ще кілька днів, тобто ще, наприклад, ще з минулого тижня, фактично з кінця, з кінця минулого тижня, росіяни вдалися до тактики от таких дзеркалення, і вони почали звинувачувати Україну в тероризмі. Тобто вони навіть не вигадали нічого краще, ніж просто-напросто мавпувати, ну, власне, нашу інформаційну кампанію, роз'яснювальну просвітницьку кампанію. От вже тепер вони звинувачують нас в тероризмі. Очевидно, що їм для цього потрібні факти. І очевидно, що ці факти будуть давати ось, ну, такі відморозки, як Суровікін і е, вся його команда. І ми розуміємо, що російська держава використовує свої збройні сили, російську армію, е, власне кажучи, для обстрілів житлових кварталів, е, житлових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури. Тому їм е, ну, нічого не вартує, звичайно, що здійснити черговий обстріл і, наприклад, по житлових будинках, наприклад, в місті Херсон.
Ну, знаєте, росіяни люблять, ні вашим, ні, то якщо ти мені не дісталася, то значить нікому не дістанешся. Тому абсолютно прогнозовано, що вони можуть вдатися до таких дій. Добре, але наш, ні наш Генштаб, ні взагалі ніхто із українських військових не підтверджує про те, що українська армія пішла у наступ. Про це пишуть російські телеграм-канали.
Так, і тому нам важливо покладатися на саме на офіційну інформацію, на інформацію нашого Генерального штабу, тому що саме вони мають всю повноту інформації по, і по всім фронтам. І, звичайно, що для успішної реалізації будь-якої військової операції потрібно дотримуватися режиму інформаційної тиші. І ми можемо десь в загальних рисах сказати, що так, у нас продовжується просування вперед, ми продовжуємо завдавати збитків ворожій армії, продовжуємо поступово звільняти наші території. Ситуація тяжка, тому що там є дійсно на правому березі Дніпра накопичено дуже велике угрупування російських окупаційних військ. Але все ж таки ініціатива належить саме Збройним силам України. Ну а вже самі росіяни, лише їм залишається організовувати собі оборону, ну, яка поступово виснажується.
А скільки їх там тисяч?
Ну, ми говоримо приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч.
Ну, не, не малі цифри, справді.
Так.
Добре, якщо вони, якщо ми звільнимо Херсон, яка може бути далі ситуація, як ми можемо деокуповувати решту півдня, якщо там дуже, ну, така велика, як це на Україні, преграда, да, як це українською буде? Так, перепона, як Дніпро. А форсувати не, надзвичайно складно, як бути?
Ну, ви праві, але питання в тому, що розташувавши артилерію, наприклад, вже на правому березі Дніпра, ми зможемо дуже швидко тримати під вогневим контролем всю решту частину Херсонської області аж, аж до Криму. А я нагадаю, що саме з Криму надходить вся основна техніка, і паливо, і люди, і, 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 і тому подібне. Тобто мати вогневий контроль над ось цими переходами з Кримського півострова – це стратегічно просто важливо. Ну і також треба сказати, що є і інші напрямки, наприклад, Запорізький напрямок, тобто там із центром в місті Мелітополь, який потрібно також буде звільняти, і його вже буде простіше, знову ж таки, здійснювати просування на тому напрямку, якщо росіяни не матимуть ось цієї важливої бази, тобто ось цього повноцінного сполучення. Ну і крім того, звичайно, що на сході, тобто наш Луганський напрямок, там Харківський, Луганський напрямок, і, звичайно, що нам потрібно зламати ситуацію на Донеччині, тобто на Донецькому напрямку, де ворог все ж таки продовжує свої наступальні дії, там завдяки, ну, шаленій просто концентрації, в першу чергу, артилерії, і використовуючи в якості піхоти ось тих всіх зеків, учасників незаконних збройних формувань типу «Вагнер». От ворог продовжує просуватися і точаться дуже жорстокі бої в районі Бахмута.
Ну, це якби нелогічно, да? <laughs> Навіть цивільному зрозуміло, якщо вони втрачають територію там на півдні, то навіщо там б'ють лоба на тому самому Бахмуті?
Ну от, власне кажучи, це якраз залежить від кожного, кожної ділянки фронту, тому що розуміють, що одна ділянка, вона діє, в принципі, десь більш автономно від іншої. І якщо, наприклад, на той же Херсон не можна перекинути більше техніки, ні, ну, ніж це можливо, то тут уже вони концентруються на виконанні своїх політичних завдань, а Путін, нагадаю, що вже тепер до кінця місяця поставив завдання вийти на адміністративні кордони Донецької області. Ну що ж, я, я впевнений, що їм це не вдасться, але для російського командування, ну, свої солдати – це, власне кажучи, не, не життя. Вони ніколи не рахували життя е, цих солдат, а тим більше найманців е, з числа кримінальників, з числа зеків, які взагалі не підпадають під жодні обліки і, ну, яким російська держава, власне кажучи, вважає, що нічого не зобов'язана, тому можна їх посилати на вірну смерть.
Ну, це зрозуміло, для російської влади їхні люди ніхто, і їхнє, ну, вони справді там, скільки їх загине, їм байдуже ці цифри. Добре, ще таке запитання. Оці мобілізовані, які вже їдуть на фронт ще з початку самої мобілізації в Росії, через два-три тижні, очевидно, їх буде набагато більше. Чи становлять вони нам якісь проблеми?
Звичайно ж, становлять. Нам взагалі треба розуміти, що російська армія все ж таки це є сильна армія, і е, тому е, це, е, це не буде легкою прогулянкою е, звільнення всіх наших територій. Ми, звичайно, що переможемо і цього ворога, ми, звичайно, що звільнимо всі наші землі, але все ж таки е, попереду нас чекають ще важкі і кровопролитні бої. І от будь-яке поповнення – це, звичайно, що підсилення для такої армії. Тобто будь-який мобілізований, він може замінити солдата на чергуванні, він може копати окоп, тобто він може роз, розвантажити вже, власне кажучи, бойові підрозділи. Тому так, мобілізовані – це достатньо сильна підтримка для російської армії. В якості питання, ну, це вже інша справа, тому що насправді для нашої артилерії, і в тому числі для реактивної артилерії, байдуже, чи ти маєш десять років, скажімо так, служби в радянській армії, чи ти маєш лише десять днів з часу, як тебе мобілізували. Тобто знищені будуть всі. І це треба розуміти, і дуже приємно, що все більше і більше саме з числа мобілізованих, новомобілізованих, розуміють цю реальність і все більше і більше звертаються до державного проекту «Хочу жить», який Україна, власне кажучи, і відкрила для таких людей, які бачать безперспективність ведення цієї війни. І ми вже отримуємо дійсно маси анкетних заявок з проханням прийняти в полон, тому що, ну, бійці розуміють, що для того, щоб залишитися не лише живим, а щоб не повернутися калікою, краще, ну не те, щоб навіть краще, а єдиний варіант, власне кажучи, здатись до українського полону.
Росіяни, робіть так, як каже Сергій Кузан, здавайтеся в полон, пишіть заявки, тут точно про вас подбають, і якщо не менше, ви збережете життя і не повернетеся назад додому інвалідом. Я нагадую нашим глядачам, що у нас в ефірі був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, і ми говорили сьогодні про е, звільнення Херсону, яке, можливо, може статися у найближчі тижні. У найближчі тижні?
Давайте не будемо загадувати, справді, тому що там є багато факторів. Тобто це взагалі тема для нашої окремої розмови і, можливо, увага буде зміщена, наприклад, з Херсону на якийсь інший напрямок спеціально для того, щоб відволікти. Але те, що звільнення відбудеться, це сто відсотків, це беззаперечно.
Добре, слідкуємо далі за ситуацією. Пане Сергію, я вам дякую, що ви вийшли в ефір у такий тривожний для нашої країни час. Я нагадаю, у нас зараз триває масштабна сирена, пан Сергій в сховищі, я теж у сховищі, тому от вийшов от такий от ефір у нас у таких реальних умовах. Дякую, Сергію. Залишаємося з вами на зв'язку. Підписуйтеся на наш канал і дякую, що були з нами.